Всіх вітаю, мене звати Марина. От бачите, у мене ще сьогодні такий браслетик, подивимось, як він буде шарудіти. От, відповідно, я рада вас вітати на моєму каналі. От, сьогодні ми з вами будемо говорити про органічний тривожний розлад. Тобто ми сьогодні говоримо, коли наша біологія впливає на наш емоційний стан. І вся причина якраз в фізіології. Відповідно, органічний тривожний розлад – це психопатологічний розлад органічного генезису, якраз який проявляється ось цим емоційним напруженням і в той же час суб'єктивним нерозумінням, чому це все відбувається. Тобто людина не розуміє причини тривоги. Це все супроводжується ось цим таким відчуттям нерозуміння, невизначеності. Це все супроводжується тим, що людина починає перечувати, що ось тут щось десь якось так, відбудеться щось жахливе. В той же час безсоння, в той же час а, у людини прискорене серцебиття, прискорене дихання, там десь іще тремор, там іще ось вона починає якось метушитись, якось прискорено а, щось говорити, там починається, так би мовити, дезорганізація, постійний якийсь хаос, щось. Ну, тобто людина а в тривожному стані переживає ось цю всю тривогу, хоча фактично зовні все безпечно, да? Тобто немає ніякої причини переживати ось цю всю тривогу, а людина її переживає. Відповідно, ми сьогодні говоримо про причини, а саме про ту ситуацію, коли певні захворювання серцевої судинної системи можуть призвести до того, що сьогодні людина буде відчувати ось цю всю тривогу. Або, наприклад, ендокринні захворювання, або органічні ураження мозку, або, так би мовити, інша причина, да, коли елементарно не вистачає бе дванадцять, коли елементарно людина починає приймати певні медикаменти, де якраз, от, так би мовити, в результаті прийому цих всіх медикаментів у людини підвищується тривога. Наприклад, людина буде вживати атропін. От, знову ж таки, ми сьогодні говоримо про ту ситуацію, коли а, порушується баланс симпатичної і парасимпатичної нервової системи, в результаті в організмі збільшується виробіток адреналіну і норадреналіну. В результаті людина відчуває тривогу, коли, так би мовити, немає ось цього зовнішнього подразника для цієї реакції. Але адреналін, норадреналін, він починає вироблятися в організмі, да? От, і в той, той же час створюється ось ця вся тривога, яку людина намагається якось з нею впоратись. Відповідно, вона може там зробити щось для релаксації, да? Але це або взагалі не допомагає, або, так би мовити, людина, наприклад, намагається розслабитися, і це Знаєте, на перших секундах таке враження, що ось-ось-ось, зараз щось мені це все допоможе, але фактично це все одно не допомагає. Тобто ми говоримо про ту ситуацію, коли людина працює зі своєю тривогою, робить якісь там розслабляючі методики, щось робить для того, щоб розслабитись, для того, щоб, так би мовити, відпустити ось це все, да, і, так би мовити, починати нормально собі існувати, але це не допомагає. І тому ми говоримо про ситуацію, що знову ж таки фізіологія, да, і тому там має, наприклад, психолог все ж таки порекомендувати людині сходити до терапевта, зробити певне обстеження. От сьогодні якраз про це, про це і поговоримо. Симптоми. В ем ка бе десять – це все ж таки історія органічного тривожного розладу. В ем ка бе одинадцять – це історія е, вторинного тривожного розладу. В будь-якому випадку людина буде відчувати ось це афективне напруження, де людина не розуміє, чому це все відбувається, чому ось ця вся напруга, яка її причина. Е, відповідно, вона буде відчувати постійно або періодично а ось це занепокоєння, ось буде перечувати, що ось-ось буде щось жахливе відбуватися, в той же час безпорадність, щоб з цим всім впоратися. Найчастіше це все поєднується з невпевненістю, заниженою самооцінкою, складно сконцентруватися, складно вивчити якийсь новий матеріал. Людина найчастіше неуважна, вона метушлива, непосидюча. В той же час ми можемо спостерігати дезорієнтацію, дезорганізацію, рухи якісь її такі скуті, закриті. Також можемо ще спостерігати, що при ходьбі вона хитається, можемо ще спостерігати, що дуже швидко починає говорити. З точки зору вегетативної симптоматики, то знову ж таки прискорене серцебиття, задуха, задишка, тут уже щось стискає, щось болить в грудях, в шлунку, там е, руки потіють, там або взагалі дуже така пітливість підвищується, там прискорений пульс, там сухість, сухість у роті, там все ж таки історія діареї, нудоти, запаморочення, слабкості, там а, все ж таки історія того, що людину кидає, або їй холодно, або їй жарко, то в неї може ще бути, так би мовити, ком в горлі. В той же час якийсь спазм, ось це такий дискомфорт в області кишечнику, в області пупка, в той же час тремор, безсоння. Ми маємо розуміти, що якщо це була б панічна атака, то, по-перше, симптоми були б періодичні, по-друге, симптоматика А от ось цей весь пік симптомів найчастіше завершується запамороченням, так, або ось цим всім відчуттям, що ось-ось втрачу свідомість. От якщо це була б історія генералізованого тривожного розладу, то людина постійно відчувала легку або помірну тривогу. Ось ця вся симптоматика, ми маємо її відрізняти, диференціювати від невротичних і фобічних розладів, де там все ж таки буде історія, ну все ж таки буде переважати, да, ось ця вся психічна, а, така психотравмуюча ситуація, да, все ж таки психіка сьогодні у нас все ж таки переважає симптоми соматична симптоматика, да, самопочуття, фізіологія і її, так би мовити, прояви. Тут переважає саме ось цей стан організму. От, тому без лікування, без адекватного лікування ця вся історія може ускладнюватися ось цією такою реакцією плеча, де будь-який шорох, десь хтось там якийсь незнайомий, щось таке, щось неочікувано, а, да, так би мовити, бух, щось неочікувано, десь бахнуло, щось десь стукнуло, у людини починає дригатися, так дьоргатися плече, у людини може ще спостерігатися нестійка фіксація погляду. В той же час для того, щоб впоратися з цією всією тривогою, у людини вже починає, так би мовити, форму-, формуватися, з'являтися ось така нав'язлива поведінка або нав'язливі дії, там десь потирати руки, там десь потирати шию, там десь уже гризти ось ці всі нігті. В той же час людина, так би мовити, буде себе обмежувати. Та найчастіше вона буде вже наодинці десь там сидіти собі вдома, ніж поспілкуватися з новими людьми, ніж піти погуляти, де велика кількість людей, на якийсь такий місцевий захід. Вона туди не піде, вона скоріше буде одна на самоті, щоб, так би мовити, мінімізувати розвиток якоїсь такої а, симптоматики, да, так би мовити, розвиток ось цього всього такого напруження, ось цієї всієї тривоги. Ось для того, щоб не погіршилась ситуація, краще я буду себе обмежувати. Діагностика. Взагалі, в будь-якому випадку нам рекомендовано проходити обстеження, регулярні обстеження для того, щоб розуміти, що взагалі відбувається з нашим організмом. Але все ж таки найчастіше така відбувається ситуація, коли людина може ходити до певних спеціалістів, наприклад, до інших психологів, тривалий час працювати з тривогою, ось ці всі методи роботи з тривогою неефективні, і потім десь там, можливо, якось їй пощастить, і вона сходить до терапевта, і терапевт буде її обстежувати і сказати: слухайте, у вас все ж таки ось то-то, то-то, то-то запускає оцю всю тривогу. Так? Або це все ж таки історія, коли людина там приходить до психіатра зовсім з іншої причини, е, от, і потім психіатр також рекомендує, там, слухайте, давайте, до терапевта, обстеження і мені всі результати. Або відразу до психолога приходить, і психолог також може сказати, так, працюємо з тривогою, відповідно, йдемо і давайте обстеження у терапевта. От, тому що, знову ж таки, анамнез при бесіді збирається для того, щоб зрозуміти, а, а, як це все триває, да, які саме прояви, які саме особливості, чи була якась психотравмуюча ситуація, чи що взагалі відбувалося з людиною, тобто збирається анамнез, а, далі йде, так би мовити, спостереження. Взагалі ми можемо почути, що людина швидко говорить, їй некомфортно, вона дуже хоче взагалі піти від цього всього спеціаліста. Вона може висловлюватися, да, от, аби тільки вже від неї відстали, аби тільки <laughs> мене не трогали. Ми можемо спостерігати взагалі плаксивість, там десь боїться, там десь закрита, там десь скута, там десь така метушлива, десь там тин-тин-тин-тин, кудись там швидко. Так, давайте бистро, бистро, бистро кудись там підемо. А, от, ми можемо, да, тобто ми можемо спостерігати ось цю всю непосидючість, ми можемо спостерігати ось цю всю яскраву тривожність. А, відповідно, це бесіда, діагностика, це все ж таки спостереження, це все ж таки певні тестування. Знову ж таки, у кожного спеціаліста свої якісь методики для того, щоб дослідити ось цю всю тривогу, чи є вона взагалі, да, і, так би мовити, її характеристику, чи це особистісна, чи це ситуативна. Для сьогодні буде дуже, в принципі, показовим, що якщо тривога, яка? Звичайно, особистісна, от. Тому для сього-, для сьогоднішньої теми ключовий момент все ж таки наявність ось цієї тривалої особистісної тривоги, да, такої от вираженої, от, або взагалі наявність особистісної тривоги. В той же час кожен по-різному там використовує ці всі методики, хтось може використовувати Спілберга, хтось може використовувати Тейлора, хтось там іще щось таке, щось дуже багато. В принципі, кожен сам собі спостерігає. І зрозуміло, все ж таки рекомендація, все ж таки направлення до терапевта, де терапевт досліджує людину і направляє, і дає певні направлення для того, щоб дослідити. Відповідно, лікування сьогодні – це все ж таки історія, коли потрібно лікувати ключове захворювання. Відповідно, це все ж таки робота з лікарями, от, в першу чергу. От, і, відповідно, прогноз залежить від основного, від ключового захворювання. В той же час ми маємо розуміти, що в залежності від ситуації все ж таки можливо, що психіатр буде давати певні медикаменти для того, щоб саме пропрацювати ось цю симптоматику тривоги, але це все настільки індивідуально, що знову ж таки там буде залежати від ключового захворювання, да, і знову ж таки, якщо вже людина там пройде свій курс лікування, так би мовити, вже пропрацює ось цю фізіологічну причину, яка запускає ось це відчуття тривоги, то тоді вже, коли вже більш-менш вона прийде в нормальний свій стан, да, то тоді вже вона може вирішувати, чи є потреба в роботі з, наприклад, з медичним психологом, або з психологом, або з психотерапевтом, да, що там взагалі відбувається, чи, можливо, тому що, про, тому що можливо таке, що от пролікується і скаже, слухайте, та мені нормально, да, а знову ж таки специфіка, мене як, як психолога, я не буду там видзванювати, я не буду бігати за людиною, я не буду там говорити, слухайте, вам так надо, що це просто капець, це таке, давайте негайно, негайно, негайно працюйте зі мною. Да? Тобто я все ж таки працюю по такій системі, що коли е, в людини є бажання, коли вона замотивована, вона працює з спеціалістом, от тому що психологи не заставляють. От, якщо є бажання, якщо є мотивація, о, добре, ми з вами працюємо. Якщо немає бажання, немає мотивації, ну окей, це вже ваша відповідальність, ваше життя, і ви його проживаєте так, як ви вважаєте за потрібним. От, тому, знову ж таки, тут великий акцент якраз на ключовому захворюванні, на тому, саме що запускає ось це відчуття тривоги. Так, відповідно, прогноз, в принципі, сприятливий, якщо це все ж таки історія ендокринних порушень, менш такий от сприятливий, дуже складний, якщо там порушення центральної нервової системи, от там, ну, така більш складніша ситуація буде, але в будь-якому випадку профілактика – це коли ми своєчасно реагуємо на свою симптоматику і своєчасно лікуємо саме нашу фізіологію. Ну, в даному випадку тут ключовий момент фізіології. Да? От, тому, знову ж таки, сьогоднішня тема – це та історія про те, що, знову ж таки, ключовий момент – це робота з лікарем. А от, але це сьогоднішня така <laughs> ситуація. Я вже щось, от, така, от, бачите, така теж <laughs> вся. От. От, на цьому в мене все. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.